З 8 ранку до 5 вечора працюють робітники на площі Петефі. Коментувати чоловіки на камеру відмовилися, але кажуть, роботи виконують 6 днів на тиждень, крім неділі. Ужгородець Сергій площею Петефі ходить щодня.
Змінюється, але ж дуже повільно, але змінюється. Зараз для того, щоб потрапити на вулицю Мукачівську, треба дуже багато об'їжджати, і машини, які їдуть по Швабській, теж не можуть туди потрапити. Якщо буде вже все до Нового року зроблено, то мене це влаштує.
Добрий день. Добрий. Часто тут ходите цією вулицею?
Часто.
Як вам з велосипедом?
Ну, звичайно, незручно, але я надіюся, що воно скоро закінчиться і буде дуже красиво.
Роблять нормально, дивлюся і там, і там.
Зручно ходити?
Ні, звісно, незручно, ну проходимо. Ну, от іду, допустим, двойка там зупиняється, обхожу так далеко, і сюди обходиш туди. Ну, це, мені кажеться, все це временно.
Цьогоріч на ремонтні роботи площі Петефі використали 9,5 мільйонів гривень, розповідає начальник відділу технагляду департаменту міської інфраструктури Ігор Лаба. За його словами, до кінця року ділянку від вулиці Капушанської до Мукачівської мають завершити.
Має запрацювати зараз розв'язка з вулиці Швабської, має запрацювати повністю кругова розв'язка. До кінця року, я думаю, відсотків на 90 буде завершено виконання всіх робіт. У нас змонтовано там інженерні мережі, десь порядка 4 кілометрів. Да? В одному місці має бути зроблено переключення. Для цього переключення треба зробити розриття. Для цього розриття нам треба перекрити повністю вулицю Капушанську. Якщо ми зараз закриємо вулицю Капушанську, ми створимо що? Транспортний колапс. Обговорюється зараз одне з таких питань, що якби перенести цю частинку робіт на наступний рік.
Виконавець робіт Ігор Кодан у телефонній розмові повідомив Суспільному: на місці працюють дві бригади. Коли завершать ремонт площі Петефі, пообіцяв прокоментувати завтра, 1 грудня. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.